Вітаю вас, друзі! Також вітаю новинка, напевно, цього року. Ну, це я так думаю для себе, але в будь-якому випадку вона в мене тільки в цьому році з'явилася. Бузина чорна, називається Lace Up. Подивіться, яка краса, просто неймовірна. Не схожа ні на, господи, як ото, Black Lace, ні на що. Тобто така вона такого кольору має, в неї такий металево-чорний. Росте теж фастігіатно, такою купкою. Красиве листя, бачите, там воно зеленіє з часом. Кучеряве, дуже красивий сорт. Я навіть можу там зараз, подивіться, бачите, ось Lace Up. І зараз вам покажу Black Lace. Так, дивіться, бачите, друзі, це ось Black Lace. Теж просто неймовірна краса, красива така, моє сонечко. Вона стільки всього пережила, горя багато. А дивіться, як прикольно, ну, бражник, бачите, літає на будлеї. До речі, Sugar Plum. Ось. А тут, звісно, вона потребує десусідізації, <laughs> тому що тут у нас все і, боже, господи, як звати, Ульмус, в'яз, Жаклін росте, і ялівець, і все на світі. Але, коротше, що гарно, те, що вона тут такий красивий чорний акцент. Появилася набагато раніше всіх інших моїх жителів цього саду. От, напевне, Black Lace це пішла, я так думаю, для себе просто як похідна. Lace Up пішов від, напевне, від Black Lace. Так що така штука. В неї квіти рожеві, вон бутончик лізе вже. Ось, але давайте повернемося саме до нашої Lace Up. Так от, Lace Up, бачите, вона була в мене P9 в цьому році маленькою. Купив я її он ось такою. Коротше, зовсім там сантиметрів 10. І вже вона, ой, бачите, листя хорошо не відпадає. Пішла ось таким чином. Дала таку сильну силу росту, пагони. Дуже красива, така кучерява. Сподіваюсь, скоро будуть в продажі, друзі. Ну, а поки все, піду поливати, тому що хочу вже в нас сьогодні і 3 жовтня. О, треба, до речі, привітати мою подругу день народження. От, а вас я вітаю. Ну, ще скоро вже весна, через 5 місяців. Переживемо, друзі, па-па.